На сьогодні йде мова про сваї, як їх розміряти, що до чого робити. Труба, допустим, там виходить 87 мене, на мій примір. Далі розрізаємо її, ми розміряємо по 5, я ділю на 5. Так, заклепуємо, зарізаємо, заклепуємо. Отак, виходить, надіваю трубу, через що трубу надіваю? Щоб крепше закліпати і щоб менше заварювати. Вся причина в тому. Отак, виходить, знімаю трубу і гарненько забито, рівно, кругло рівно, виходить. Заварюємо. Отак, дивіться. Получається, просто як заточили олівця. З труби зробили олівця. Заварили. Воно виходить, ну, виходить акуратно. Далі вирізаємо на плазморезі круга. От вигинаємо його, розрізаємо того круга. І я кліпаю, просто беру молотом, кліпаю, там можна щось придумати. Ну, це моя така. Приварюємо до профільної, до труби. І отак виходить. Середина, якщо, наприклад, 87 труба, плюс 5 мм середини, щоб було, бо ви розтягнете, і такі виходять.